Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Пані Ольга запитує, чи перестане Китай фінансувати Росію? Якщо так, то коли і за яких обставин це станеться? Мої дорогенькі, я хочу вам щиро подякувати за те, що ви донатите. Там, от я дивилася, 27 тисяч вже є. Нам ще, звичайно, треба трохи назбирати хлопцям 30-ї бригади Донецького напрямку на ремонт техніки. Тому попрошу вас, хто скільки може. З миру по нитці бідному на сорочку, а наші ЗСУ дійсно наразі не є багаті. Гаразд, а тепер ідемо. Ну і, звичайно, дякую вам за вподобайки, за коментарі, за репост, якщо можете. Ось, реклама нікому не завадить. І дивимося, чи перестане Китай фінансувати Росію. Ну, тут... Ні, у Китая до Росії свої хотілки, свої бажання. От карти показують. Це як три сестри, які одна одній допомагають. Це, знаєте, ну, скажімо так. І, до речі, тут ця карта може говорити про те, це жриця, а жриця – це завжди щось таємне, завжди щось, ну, як би це сказати, те, що не говорять вслух, скажімо так. Тут у нас кубки. Три кубки говорять, я вже сказала, як три рідні. Тобто це якесь вузьке коло, до якого відноситься і Росія, і Китай. Це, можна сказати, і однодумці. На одних вібраціях, можна так це назвати з езотеричного погляду, з погляду карт Таро. А ви вже там догадуєтесь, що я маю на увазі. У них свої цілі. Ось ця карта говорить, що у Китая щодо Росії свої цілі, свої забаганки, свої хотілки. Ось якось так я це бачу. Так, за яких обставин може статися, що Китай перестане фінансувати Росію? За яких обставин? Ага, знаєте коли? Коли в Росії вже оці хотілки, оці закриються, коли не буде в них вигоди. Тобто не буде своїх хотілок, не буде своїх бажань, не буде цілі для Росії. Коли Росія, скоріше за все, або буде взагалі блокована від усього світу, або коли у Росії поміняються, скажімо так, погляди. Тобто не імперські погляди, все собі, все собі, все збираємо землі і тому подібне. Коли вони будуть не на одній хвилі.
Розумієте? Коли їхні інтереси розійдуться. Тобто, якщо Росія стане, от несподівано, зранку встаємо, Росія стала демократичною державою, не імперською державою, стала така, як Америка, або така, як Європа. Ось це, розумієте? Тоді в них розійдуться їхні, ну от по картах я так суджу, розійдуться інтереси. Розумієте? Коли Росія зміниться. А це можливо? От скажіть мені, будь ласка, наскільки це можливо? От напишіть вашу думку. Тоді і перестануть вони підтримувати Росію і фінансувати її. А до тих пір, поки в них одинакові інтереси, вони на одинакових вібраціях, хвилях, не знаю, як це назвати, розумієте? Ось. Поки Росія не йде в НАТО, не йде в Євросоюз, це вигідно Китаю. Доти вони будуть його фінансувати по повній програмі. Ну, тут багатенько, скажу відверто. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!